Албанія – маленька гірська держава, яка за останні кілька років зарекомендувала себе як чудову альтернативу традиційному пляжному відпочинку в Іспанії, Італії, Греції чи Хорватії. Це шалено красива балканська країна, де більшість жителів сповідають мусульманство. Албанія – це країна контрастів, яка омивається відразу двома морями – Іонічним і Адріатичним, а більша частина її території має горбистий і гірський рельєф. Країна орлів, як називають її місцеві жителі, взяла від сусідньої Греції традиції кухні, природу найближчої Чорногорії і легкий і доброзичливий характер жителів від Македонії. Територія Албанії невелика, але вміщує в себе декілька повноцінних пляжних курортів – Дурес, Вльору і Саранду, разом з прилягаючим до неї Ксамілом, Малі і Робіт. Дурес – красиве невелике місто. Основні його пам'ятники – Візантійський форум і ротонда, антична дорога, античний амфітеатр, Венеціанська башта. Приємно погуляти по Албанському бульвару і променаду Волга. Малі і Робит, Голем для спокійного відпочинку. Всюду сосни, дрібний пісок, пологий вхід в Адріатичне море. А головне – багато простору. Невисокі будівлі стоять рядком між соснами, за ними променад з магазинами, кафешки, лунапарк і готелі другої лінії. Заблукати неможливо. Дискотек і нічних барів немає. До першої ночі все стихає. За нічним життям треба їхати у Дурес на авто, бо нічного транспортного сполучення теж немає. Озеро Коман. Комусь нагадує австрійські Альпи, комусь норвезькі фьорди. Але панорама албанської природи справляють враження на всіх. Роверистам тут буде рай. Це дуже популярне місце для велопоходів. Вльора – приголомшливий курорт із дивовижною незайманою цивілізацією, природою, що розкинулася на стику двох морів – Адріатичного та Іонічного, у південній часті Албанії. Від міста Вльора до столиці Албанії відрізок шляху становить 130 кілометрів. Навпроти півострова знаходиться острів Сазані. Адріатичне море з пологим піщаним заходом в жвавій центральній частині. Іонічне море з гальковими пляжами в спокійній південній частині. У Вльорі можна вибрати любий відпочинок. Хто хоче спокою, тримайтеся далі від центру, а для активного нічного життя добре підійде саме серце курорту. Саранда – найбільший курорт Албанії. Тут інфраструктура розвинута найкраще, тому вона настільки популярна. Гірське повітря, оливкові гаї, багата екскурсійна програма, включно з грецьким Корфу, і кришталеве море ваблять туристів.
Фішка курорту – вигляд на море є на будь-якій береговій лінії, бо будинки зведені ярусами на пагорбах, як амфітеатри. Ксаміл – курорт для спокійного і пляжного відпочинку. Вода яскраво-блакитного кольору біля берега переходить в глибокий смарагдовий на глибині. Пляжі білосніжні, бо замість піску тут перетерте в муку каміння. А пальми на фоні ялинок виглядають дуже екзотично. Нічне життя на курорті відсутнє, але за ним можна з'їздити в сусідню Саранду. Зараз існує великий вибір турів в цю казкову країну, і автобусних з України, і авіа з сусідніх країн.